Hello everyone! You are welcome to my channel. Всім привіт! Ви мене просили зняти відео саме з цього курсу, тому прислухаюсь до вас і викладаю відразу третій і четвертий уроки. Попереднього разу ми вивчали теперішній простий і теперішні тривалі часи, а сьогодні будемо їх порівнювати. Перед вами два проміжки, які схематично показують вам тривалість цих двох часів. Present Continuous виражає лише тимчасову дію, натомість Present Simple виражає дію, яка вчора, сьогодні і завтра буде постійною. Перейдемо до прикладів. The water is boiling. Be careful. Вода кипить, будь обережною або обережним. Дія відбувається в момент мовлення, тому речення вжито в present continuous. Інший варіант. The water boils at one hundred degrees Celsius. Вода закипає при ста градусах Цельсія. Вживаємо present simple, тому що це факт, так відбувається постійно, якщо нагріти воду до ста градусів. Далі. Listen to those people. What language are they speaking? Послухай тих людей. Якою мовою вони розмовляють? Питання вживаємо в present continuous, тому що у нас є контекст, типу послухай, послухай тих людей. Отже, дія відбувається в даний момент. Інший варіант. Excuse me, do you speak English? Вибачте, ви розмовляєте англійською? Тут speak стоїть present simple, бо ми питаємо, чи взагалі ви знаєте англійську. Let's go out. It isn't raining now. Давай вийдемо. Зараз не дощить, не йде дощ. It doesn't rain very much in summer. Влітку не випадає багато дощу. Отже, бачимо в першому прикладі raining стоїть в continuous, в другому варіанті rain стоїть в simple. I'm busy. What are you doing now? Я зайнятий або зайнята. Що ти зараз робиш? Ми не питаємо, чим ти заробляєш на життя, ким ти працюєш, чим ти взагалі займаєшся. Ми питаємо саме в конкретний момент, чим зайнятий або зайнята людина. Тому речення стоїть в present continuous. I always get hungry in the afternoon. В обід я зазвичай стаю голодним, я відчуваю голод, і ми бачимо always – це маркер теперішнього простого часу, тому get стоїть в present simple. Kate works in Italy, so she is learning Italian. Кейт працює в Італії, отже вона вивчає італійську. Ми бачимо, що вона в процесі вивчення мови, тому що вона їй потрібна для роботи. Most people learn to swim when they are children. Більшість людей вчиться плавати в дитинстві, тобто коли вони ще діти. Тут ми показуємо факт, що в основному так відбувається постійно. The population in the world is increasing very fast. Населення в світі зростає дуже швидко. Через continuous ми можемо показати тенденцію, якийсь іде розвиток. Тому is increasing стоїть в present continuous.
А в цьому варіанті every day the population of the world increases by about two hundred thousand people. Кожного дня населення світу зростає на двісті тисяч людей. Кожен день – це теж маркер часу, теперішнього простого часу, а отже, дія, яка відбувається постійно або коли ми виражаємо факт. Виконаємо разом з вами вправу, і ви подивитесь, як добре ви зрозуміли поданий матеріал. У нас є дванадцять речень, в кожному підкреслені дієслова, і треба визначити, чи вони виражені в правильному часі. Поїхали. Water boils at one hundred degrees Celsius. Вода закипає при ста градусах Цельсія. Це факт, тому present simple, отже все окей, дієслово вжито правильно. How often are you going to the cinema? Як часто ти або ви ходите в кінотеатр? Ніколи не можна ставити тривалий час разом з питанням how often, яке вказує на регулярність. Тому правильно було б написати How often do you go to the cinema? Третє. Ben tries to find a job, but he hasn't had any luck yet. Бен намагається знайти роботу, але йому поки це не вдається. А Бен в процесі пошуку роботи – це тимчасова дія, тому правильно сказати Ben is trying to find a job. Martina is phoning her mother every day. Мартіна телефонує мамі кожен день. Якщо це відбувається кожен день, це виражає регулярність, тому варто було б написати Martina phones her mother. Тут має бути present simple. The moon goes round the earth in about twenty-seven days. Отже, місяць обертається навколо Землі за двадцять сім днів. Це факт, тому дієслово стоїть в present simple, все правильно, йдемо далі. Can you hear those people? What do they talk about? Ти можеш чути тих людей? Про що вони розмовляють? У нас є контекст. Ми питаємо, ти чуєш тих людей? Це відбувається в даний момент, тому треба вживати present continuous. What are they talking about? What do you do in your spare time? Що ти робиш у свій вільний час? Spare time або free time – слова синоніми. Так і хочеться сказати, що ти зазвичай робиш у свій вільний час. Речення вжито в present simple, і це правильно. Sara is a vegetarian. She doesn't eat meat. Сара вегетаріанка, вона не їсть м'яса. Речення стоїть в present simple, і це дійсно правильно, тому що вона вегетаріанка, тому не вчора, не сьогодні, скоріш за все завтра вона не їстиме м'яса. I must go now. It gets late. Я мушу зараз іти. Стає пізно. Вечоріє, так? Отже, get – дієслово, яке показує перехід від одного стану в інший. Це відбувається зараз, тому варто вжити це дієслово в present continuous. І правильний варіант is getting late. Come on, it's time to leave. Давай, вже треба йти. Okay, I come. I come – дієслово вжито в present simple, і це невірно, Тому що він каже, я, я вже йду, так, почекай, я вже йду. Це в процесі, тому ми кажемо I'm coming. Paul is never late. Пол ніколи не спізнюється. He's always starting work on time. Він завжди починає роботу вчасно. Ну, якщо завжди, регулярно, отже, нам треба вживати дієслово в present simple, бо це повторювана дія. Тому правильно було би сказати He always starts work on time. Але не завжди так. Коли ми хочемо показати, що дія відбувається частіше, ніж має бути, що це е, має якийсь такий негативний ефект, це нас дратує, злить, то в такому сенсі ми always вживаємо з теперішнім тривалим часом, з present continuous. Ось подивіться на наступне речення. They don't get on well. Вони не ладять. They are always arguing. Вони постійно сваряться. Ми не кажемо they always argue, а вживаємо саме arguing, а arguing, щоб показати, що це настільки часто відбувається, що це вже дратує. Пропоную трошки більше зосередитись на always і розглянути більше прикладів. I always do something, ми можемо сказати, я завжди щось роблю. І I'm always doing something. І так само я завжди щось роблю, але вже в continuous. Під низом ви можете бачити пояснення. I do it every time, я роблю це кожного разу, повторюваність, регулярність дії, тому always вживається в present simple. Або I do it more often than normal, або я це роблю не просто регулярно, а вже дуже часто, що це трохи неправильно. Тому always вжито в present continuous. Наприклад, що є правильним? I always go to work by car. Я добираюсь на роботу на машині. Нормальна собі така ситуація. Або I have lost my keys. I am always losing them. Я загубила ключі. Я завжди їх гублю. Тобто це вже ненормальна ситуація, коли постійно губляться ключі. І ми вживаємо I am always losing them в present continuous. Ще варіант. You are always looking at your phone. Don't you have anything else to do? Ти завжди дивишся свій телефон. Тобі що, нема чим зайнятися? Як бачимо, ця дія вже виражає роздратування. От в дужках пояснення it annoys – це дратує. Тому always вживається в continuous. І ще одне. Paul is never satisfied. Пол ніколи не задоволений. He's always complaining. Він завжди скаржиться. Знову він скаржиться надто багато, тому вживаємо present continuous. Практики не буває багато, тому ще трохи попрацюємо. I usually get hungry in the afternoon. Вдень зазвичай я вже відчуваю голод, так як це регулярна дія, тому get present simple. Натомість I'm getting hungry, let's go and eat something. Getting вживається вже в present continuous, тому що я зголоднів, це відбувається в даний момент, Тому давай підемо і щось з'їмо. Do you listen to the radio a lot? No, not very often. Ти багато слухаєш радіо? Ні, не часто. Знову ж таки, регулярна дія, тому listen в present simple. Are you listening to the radio? No, you can turn it off. Ти слухаєш радіо? Ні, можеш його вимкнути. Контекст показує, що це тривала дія в теперішньому. І ми вживаємо present continuous. The river Nile flows into the Mediterranean. Річка Ніл впадає в Середземне море. Це факт, тому flow стоїть в present simple. І інший варіант. The river is flowing very fast today, much faster than usual. Річка а, тече сьогодні швидше, швидше, ніж зазвичай. Щось, що відбувається не так, як завжди, як виключення з правил а, в даний момент, тому is flowing а, вживається в present continuous. She always stays there when she is in New York. Вона завжди залишається там, коли перебуває в Нью-Йорку. Отже, завжди, тому stay стоїть в present simple. І Rachel is in New York right now. She is staying at the hotel. В цьому реченні у нас Rachel в даний момент у Нью-Йорку, тому, відповідно, вона зараз там перебуває в готелі. Нам подається ще одна вправа, де ми маємо повторити теперішній тривалий час, який вживається разом із прислівником частоти always. І саме ця конструкція показує нам, що дія так часто відбувається, що це викликає в нас негативні почуття. Зачитаю речення. I've lost my keys again. Not again. You're always losing your keys. Я загубила знову ключі. О, ні, тільки не знову. Ти завжди їх губиш. The car has broken down again. That car is useless. It's always breaking down. Автівка знову зламалась. Ця машина не приносить користі, вона завжди ламається. Look, you made the same mistake again. Подивись, ти знову зробив ту ж саму помилку. О, ні. Oh no, not again. I'm always making the same mistake. О, ні, тільки не це. Я завжди роблю ту ж саму помилку. Oh, I've left my phone at home again. Typical. You're always leaving your phone at home. О, я знову забула вдома телефон. Це типічно для тебе. Ти завжди його там лишаєш. Лишається в нас остання вправа, де ми маємо поставити речення по питання в правильний час, чи то в present simple, чи в present continuous. Відповіді я вже написала, просто все це прокоментую. Why are all these people here? Чому всі ці люди тут? Що відбувається? Отже, що відбувається в даний момент? Тому present continuous. What's happening? Julia is good at languages. Джулії гарно даються мови. Вона знає або говорить чотирма мовами дуже добре. Це постійна дія, тому дієслово speak вживається в present simple. She speaks four languages very well. Are you ready yet? Ти вже готовий, готова? Всі на тебе чекають. Всі чекають зараз, тому everybody is waiting for you. I've never heard this word. Я ніколи не чув, не чула це слово. Як його вимовляти? Взагалі, як його вимовляти? Тому pronounce вживаємо в present simple. How do you pronounce it? Кейт не працює цього тижня, вона відпочиває, вона у відпустці.
Е, зверніть ще увагу, що такі маркери часу, як цього тижня, цього місяця, цього року або сьогодні, тобто які вказують на те, що є виключення з правил, не так, як завжди, ми маємо вживати дієслово в present continuous. Отже, Кейт не працює цього тижня. Kate isn't working this week. I think my English improves slowly. Думаю, моя англійська потихеньку покращується. Вона краще, ніж була. Отже, ми бачимо тенденцію, що англійська покращується, тому вживаємо тривалий час. My English is improving. Бачимо, Нікола живе в Манчестері, вона ніколи не жила десь іще. Вона живе там постійно, тому present simple. Nicola lives in Manchester. Can we stop walking soon? Ми можемо вже зупинитись, перестати йти, зробити зупинку. Я втомлююсь, я вже починаю втомлюватися. Тобто це зараз відбувається в даний момент, тому ми кажемо I'm starting to get tired. Sam and Tina are in Madrid right now. Сем і Тіна зараз в Мадриді, прямо зараз. Отже, що вони там зараз роблять? Вони відвідують своїх друзів. They are visiting friends. А чим займається твій батько? Не в даний момент, а взагалі. Чим він займається по життю? І відповідь – він архітектор. Тобто тут скоріше питання звучить, ким він працює. І вживаємо ми present simple. What does your father do? It took me an hour to get to work this morning. Я сьогодні на роботу добиралася або добирався десь годину цього ранку. Зазвичай це не займає стільки часу. Якщо зазвичай, значить постійно, це не відбувається так довго. Тому take вживаємо в present simple. It doesn't take so long. І останнє. Я вчусь водити авто, я скоро здаю на права, і мій батько навчає мене. Це тимчасова дія, тому що скоро екзамен, ось ось ще трошечки і дія закінчиться. Все в процесі, я вчу водити машину в процесі, і тато мене зараз навчає теж в процесі. Отже, два дієслова будуть стояти в present continuous. I'm learning to drive. My father is teaching me. У мене на сьогодні все. Я сподіваюся, ви розібралися з темою. На наступний раз ми продовжимо цю тему, але вже з дієсловами стану. Бажаю вам успіхів у навчанні і на все добре!